Ну що, друзі, підсумки середи. А, в роботі у нас е, як е, автомобілі, які вже давно приїхали, і автомобілі, які ще тільки-тільки сьогодні приїхали і вже сьогодні забираються. А, так, в роботі Санта-Фешка. Санта-Фешка у нас два і сім бензин а, на паливній системі Delphi. А, Ми там а, видаляли екологію, каталізатори, все красиво, все чутенько. А зараз блок керування у нас перешивається, тобто вичитується прошивочка, далі ми відре- відредагуємо і запишемо все чотенько назад під Євро два. А, октавушечка у нас один і вісім турбо. Не думайте, що тут T D I, <laughs> тут у нас T S I один і вісім турбо. Тут а, робили даунпайп, його встановлюємо. І ще клієнт а, з собою привіз а, а, пару супортів, е, диски, колодочки, все це чутенько ми встановлюємо. Це у нас колодки та диски від е, Шкода R S. Все ставиться болтом, все красиво, також можемо встановити. А на цій машині це у нас Renault Laguna, Renault Laguna один і п'ять е, на К дев'ять К двигуні. Тут у нас е, реставрація турбіни, видалення екології та прошивочка під Євро два. І отак от потрошку-потрошку робимо. Так що, якщо що, ми тут, знаєш, де нас шукати.